Я хотів би звернутися до всіх волинян з приводу порушення правил дорожнього руху. Є велика проблема. Сьогодні, подивлячись статистику, жахаєшся. На Волині скоєно чотириста сімдесят чотири Д Т П, сімдесят сім осіб загинуло, п'ятсот дев'яносто осіб потерпіли від Д Т П. Основна причина – це порушення правил дорожнього руху. Повторяю, грубе порушення правил дорожнього руху, а також п'янка за кермом. Я приведу останній приклад. Вчора в вечірній час С М Т Ратне, водій автомобіля Volkswagen в барі вживав спиртні напої з товаришем своїм. Після цього сів за кермо автомобіля п'яний, виїхав на дорогу, збив дитину. Дитині тринадцять років. Сьогодні дитина в тяжкому стані в комі. Розумієте, про що йде мова? Залишив дитину на узбіччі дороги і сам уїхав з місця скоєного Д Т П. Це злочин. Крім цього, передав машину іншому для того, щоб заховати. Той теж був п'яний. Працівники міліції тут же піднялися, були введені певні плани, затримали, затримали злочинця. Останній кинувся на працівників міліції з погрозами, з кулаками. Сьогодні арештований по двісті восьмій, по-іншому не буде. А загалом, шановні волиняни, хочу звернутися до вас, до батьків. Попереджайте неповнолітніх про те, що порушення правил дорожнього руху тягне за собою наслідки. Це, це травми, це загибель. Переходити дороги потрібно в місцях, де це передбачено, і наголошуйте їм щоденно на ці питання. Я хотів би звернутися до водіїв. Шановні водії, потрібно самим подумати, сідаючи за кермо п'яним, цього не повинно бути. Більше того, скоїлось Д Т П. Допоможіть людині, надайте першу допомогу, визвіть швидку, тому що це злочин. Це злочин перед людьми і злочин перед Богом.